Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, і сьогодні в вашій увазі ми презентуємо нову акційну позицію на штани трикотажні під кодом 300. Дана позиція від сьогоднішнього дня та до кінця тижня, до 04 лютого, іде за зниженою ціною зі знижкою 1005 гривень. Будьте першими, хто встигне придбати. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить 2,75 доларів. Вага мішка 25 кг, вартість мішечка 68,75. Друзі, повторюємо, від сьогоднішнього дня та до кінця тижня штани трикотажні під кодом 300 ідуть за зниженою ціною зі знижкою 1005 гривень. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,75, вага мішечка стандартна 25 кг, вартість мішка 68,75. Різнокольорові модельки. Дана позиція йде лише штани трикотажні. Вага 25 кг. Знімається повністю мішечок. Не втрачайте можливості придбати та додатково при покупці заощадити суму знижки у розмірі 1005 гривень. Акція діє лише до кінця цього тижня, до 04 лютого. Друзі, повторюємо, штани трикотажні під кодом 300. Від сьогоднішнього дня та до кінця тижня йдуть зі знижкою 1005 гривень. Вага мішечка 25 кг, і це мінімальне замовлення для даного лоту. Зараз представлений лот номер 1. Робимо замовлення, не втрачайте можливості придбати за акційною зниженою ціною. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Як і обіцяли, друзі, сьогодні ми вас продовжуємо дивувати. І в нас сьогодні нова акційна позиція на штани трикотажні. Код даної позиції 300. Штани йдуть за зниженою ціною і знижка становить 1005 гривень. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,75 долари. Упаковочка 25 кг, вартість мішка 68,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати нову акційну позицію на штани трикотажні. Від сьогоднішнього дня та до кінця тижня.
Ее можно было меньше
Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів.
складывать. Залиш висипали.
На сьогодні це в нас лот номер 1. Хто вже бажає придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Ее можно просто.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Ее можно так вот
Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот номер 1, штани трикотажні під кодом позиції 300 зі знижкою 1005 гривень. Будьте першими, хто придбає. Бачите, присутні всі розміри. У кого є, друзі, які запитання, будь ласка, запитуємо, ставимо лайки, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих. Сьогодні у нас крутезні позиції. Сьогодні робимо акцент більше на літніх позиціях. Будуть також і футболочки чоловічі, і футболочки жіночі, і шорти спортивні. А зараз вашій увазі представлений перший мішечок штанів трикотажних під кодом 300 за зниженою ціною, і знижка становить 1005 гривень. Зі знижкою 1005 гривень. Хто вже бажає придбати саме цей лот, пишіть нам відразу повідомлення за закріпленим номером. Кількість товару обмежена, а акція діє до кінця.